В Україні може здорожчати хліб. Про це говорять виробники. За якою ціною купують хліб прилучани сьогодні та чому прогнозують підвищення цін, поговоримо далі. У магазинах буханка чорного прилуцького хліба коштує двадцять п'ять гривень, батон – двадцять чотири. Ціна солодкої здоби варіюється від двадцяти шести до тридцяти п'яти гривень. У приватних пекарнях хліб може вартувати від двадцяти двох до сорока гривень. Хтось купує чорну хлібину, інші – півбатона. Прилучани виходять із власних фінансових можливостей.
Я роменський купляю. Він коштує і дев'ятнадцять, і двадцять чотири.
Я беру тільки по половинці хліба завжди.
Я по півбатону беру.
Кожному прилучанину вистачає хліба по-різному. Декому буханки досить на тиждень, інші смакують запашний хліб чи батон декілька днів.
Два чоловіка, батон і хліб на днів на три.
Ну скільки? Ну, два дні, три дні. Нас, нас двоє у сім'ї.
Хватає на тиждень цієї буханки хліба. От. А м, батони, вони по п'ятнадцять гривень. Отличные батони прилуцького производства. Так ми завжди їми користуємося.
Ми вдвох з чоловіком, нам вистачає надовго. Я купляю, можу купити батон, і якщо половинку чорного, то нам вистачає практично на неділю.
На сім'ю вистачає, якщо прилуцький інколи беремо, то ми беремо половинку чорного і, наприклад, щось із білого, але не прилуцьке. Ну, на трьох дорослих на добу, а інколи й більше.
Я живу одна, так мені хватає почти на неділю, ну трошки менше може.
Як зазначає у прямому ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко, головною причиною зростання вартості ключового продукту українського столу є подорожчання вартості виробництва. Лише за два місяці ціни на сировину підскочили на сорок відсотків. Через це пекарі працюють з нульовою рентабельністю. Крім того, витрат додає і невтішна ситуація в енергетиці, адже пекарі змушені працювати на генераторах, а вартість електроенергії від них в рази вище. Тож як прилучани сприймають можливе підвищення цін на хліб і як будуть діяти в цій ситуації?
Не знаємо, що робити. Желательно, щоб не піднімалися ціни.
Без хліба ми не проживемо, так що будемо покупати, а скільки, як, це вже як вийде. Будемо надіятися, що нашої пенсії хватить на те, що по- з подорожанням покупати.
Не знаю, що буду робити, бо пенсія мала, як буде. Ну, вже як буде, так і буде.
Будемо далі купляти. Що, чи ми не привикли до подорожання? У нас кожен день подорожання. У нас ще здешевлення дуже мало буває, і то на якийсь маленький період.
Як купляли, так і будемо купляти. Хліб – це основний продукт у нас, так що нікуди не дінешся.
За словами віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів Олександра Тараненка, ціни почнуть рухатись у бік підвищення поступово. Найближчим часом різко не зростатимуть. Проте такий розвиток ситуації неминучий.
Будемо хліб купувати. Ми ж розуміємо, чого це подорожчання. Це ж не з доброго дива. Враховуючи, що урожай в цьому році на двадцять відсотків менший із-за погодних умов. Тому Тут треба, як кажуть, розуміти обстановку, до обстановки пристраюватися і взагалі розуміти те, що зараз діється в країні. Що значить країна живе в війні?